Спецформа та обладнання для ДСНС. Пожежній частині Южного передали 10 комплектів сучасного спорядження та техніку для рятувальних робіт. Вручення відбулось в міськраді 10 березня. Працівники ДСНС розповіли про інструменти, які застосовують для ліквідації наслідків ДТП. Також для присутніх продемонстрували нову пожежну форму. Спорядження разом з апаратом для органу дихання подекуди доводиться знаходитися близько доби. Його вага становить майже 40 кілограм.
Захисне спорядження дуже потрібно для захисників, тому що вони заходять в дуже несприятливі умови, висока температура, масла, ППММ. Дуже потрібно. Інструмент дуже потрібен для ліквідації наслідків ДТП, по вилученню потерпілих. Це є домкрат пневматичний на батареях, є розтискач, щоб легше було рятівникам доставати потерпілого. Або також, як у нас зараз йде війна в країні, залізобетонні конструкції можна розрізати.
Передача техніки та спорядження рятувальникам відбулось за співпраці Южненської громади з міжнародною урядовою організацією USAID в рамках проєкту «Говерла». Учасниками проєкту громада стала у 2022 році. За цей час надійшло гуманітарного вантажу на загальну суму 2 мільйони 260 тисяч гривень.
Завдяки цьому проекту ми мали змогу отримати для нашої громади дуже важливе обладнання для наших підприємств, для наших пунктів незламності. Це були і генератори, і дуже ліхтарі, дуже багато такого обладнання, яке було необхідно нашій громаді. І також ми мали змогу отримати пожежне обладнання для нашої служби ДСНС. Ми працювали через військову адміністрацію нашого РВА, Одеську районну військову адміністрацію, надавали необхідні потреби від громади. І таким чином, ми є учасниками, ми підписали відповідний меморандум ще на початку 2022 року, одразу після початку повномасштабної війни в Україні, і зараз от змогли отримати таке обладнання.
Окрім спорядження для рятувальників, в громаду надійшли бензинові генератори, вогнегасники, бензорізи, ноутбуки та багато іншого обладнання. Термін реалізації проєкту складає 5 років.